Так, добрий день, мене звати Аня, дякую, що мене представили. Ми почнемо з такого базового рівня, це методи електрофізіологічних досліджень. Актуальність базується на тому, що порушення електричної активності є причиною багатьох захворювань, таких як епілепсія, хвороба Паркінсона, Альцгеймера і аритмії. Що таке електрофізіологія? Електрофізіологія – це наука, яка вивчає як клітини, так і тканини, тіла, які створюють і передають електричні сигнали. Ці сигнали лежать в основі роботи нервової системи. Напруга. Це такий, саме перше, що ви повинні розуміти і знати, що це різниця між внутрішньою і зовнішньою сторонами клітинної мембрани. Чому воно виникає? Воно виникає через підтримку різної концентрації заряджених частинок, таких як натрій, калій, хлор, кальцій. Вимірюється в вольтах, але зачастую в саме мілівольтах, які ви бачите на екрані. І яка саме роль цього? Це така заряджена батарейка, напруга, яка є джерелом енергії, що призводить до дії до нервового імпульсу. Як виникає МПС? Для тих, хто не знає, МПС – це мембранний потенціал дії. Спокою, вибачаюсь, потенціал спокою. Це різниця електричних потенціалів, да, між внутрішньою і зовнішньою сторонами. Зачастую вона від мінус 60 до мінус 90 мілівольт. Основа для збудливості клітини. Це є той запас, який в будь-який момент може вивільнитися для генерації потенціалу дії. Як він формується, саме механізм формування? Перше, це неоднакова концентрація іонів. Внутрішнє та зовнішнє середовище, як ми вже сказали, мають різний іонний склад. Основним іоном буде калій. Його витік назовні створює негативний заряд усередині. Натрій трішки обмежений в тому, щоб зайти в клітину, тому аніони, негативно заряджені частинки, будуть зберігати цей негативний заряд клітини. І друге – це вибіркова проникність. В стані спокою мембрана дуже проникна для калію, канали майже завжди відкриті. В різниці з натрієм.
Що таке іонні канали? Іонні канали – це такі високоспеціалізовані білкові молекули, які пронизують наскрізь транзиторно мембрану, і за допомогою них іони можуть як виходити, так і заходити в клітини. Вони мають селективну або вибіркову здатність, тобто, якщо це калієві канали, то вони можуть впускати або випускати тільки калій. Якщо це натрієві, зрозуміло, що натрій, швидкість. А у іонних каналах працює пасивний транспорт. Він відбувається дуже швидко, на відміну від активного транспорту, де потрібно застосовувати енергію АТФ. І одна з характеристик іонних каналів – це ворітня характеристика, яка може відкриватися або закриватися. Тут на картинці ви можете побачити, що іонні канали можуть бути як закриті, так і відкриті. Що таке ПД? Це швидка короткочасна зміна потенціалу збудливої клітини і є механізмом передачі інформації в нервовій системі. Значить, на схемі ми бачимо деполяризацію, реполяризацію, гіперполяризацію і стан спокою. Що це таке? Це різні стадії, які виникають. Ми почнемо з деполяризації. От ви можете побачити, деполяризація – це те, що йде вверх. Мембранний потенціал досягає порогового рівня, тобто від мінус 70 до мінус 90 тут показано на схемі. От. Натрієві канали відкриваються, і натрій у величезній швидкості починає виходити потужним за електрохімічним градієнтом. Як результат, масивний прилив позитивного заряду спричиняє швидку деполяризацію і зміну внутрішнього заряду мембрани з негативного на позитивний. Таким самим він досягає пікового свого стану, його ще називають овершут, фаза овершуту. Після цього мембранний потенціал досягає свого піку там, плюс 35, плюс 40 мілівольт, і натрієві канали починають закриватися, але через те, що калієві канали вони із запізненням відкриваються, вони тільки починають відкриватися, і калій виходить ззовні. Таким чином створюється негативний заряд. І відбувається реполяризація, тобто спуск вниз. Наступною фазою буде гіперполяризація. Це через те, що відбувається надмірний витік калію з клітини, і Ця гіперполяризація знижується нижче рівня спокою. Тобто ви бачите, мінус 90 – це мембранний потенціал спокою, а воно навіть нижче нього, більш негативне становиться. І останньою фазою це буде відновлення, коли вже закриваються і натрієві, і калієві канали, і натрій-калієвий насос починає контролювати оце відношення натріїв і каліїв, і тоді відбувається спокій, і клітина готується до наступного потенціалу дії. Іонний струм – це рух заряджених частинок, знову ж таки натрію, калію, хлору, кальцію через клітину. Як для аналогії можна привести таку трубу з водою, да, по якій тече вода. Так само іони течуть в своєму напрямку крізь свої іонні канали для того, щоб зробити ту чи іншу дію. Основні лабораторні методи електрофізіології. Внутрішньоклітинна мікроелектродна техніка, петч-клемп і оптична електрофізіологія. Перше ми розберемо саме внутрішньоклітинну мікроелектродну техніку, так як вона була сама перша впроваджена, і вона є як дочірньою, як перед петч-клемпом, тому що петч-клемп це була вже більш модернізована техніка від оцієї внутрішньоклітинної мікроелектродної техніки. Її мета – подолати клітинну мембрану, щоб побачити внутрішній електричний потенціал. Головним інструментом тут буде виступати мікроелектрод. Зазвичай це мікропипетка, така витягнута, дуже гостра, в яку заводиться електрод, і внутрі є дуже концентрований електроліт, це може бути, там, наприклад, калій-хлорид, і вони пронизують мембрану одним електродом, а другий електрод ставлять на зовнішню поверхню мембрани. Таким чином вони можуть вимірювати потенціал спокою, потенціал дії, штучно змінювати потенціали клітини, тобто контролювати, фіксувати напругу. І дуже важливо, це використовується в основах м'язового скорочення або нервових передач, і можна відслідковувати механізми формування іонних каналів. Тут на наступному слайді можна подивитися, як це плюс-мінус виглядає. Тобто є декілька таких як голочок, електродів, які підходять до мембран і зчитують за допомогою підсилювача інформацію.
Patch clamp, метод локальної фіксації потенціалу. Це дуже класний, дуже новітній метод, який використовується в дуже таких, ну, різних напрямках. От, якщо розбирати, що таке patch, що таке clamp, patch – це фрагмент, або його ще називають латочка, тобто фрагмент мембрани. Clamp – це фіксація, тобто беремо мембрану і її фіксуємо. Це найважливіша техніка, яка дозволяє вченим, ну, підслуховувати розмову окремих іонних каналів. Тут ви можете побачити, як це відбувається в усіх видах, але ми зараз розберемо по кожному. Основний принцип – це гігаомний контакт. Щоб виміряти крихітний струм, який проходить через один або кілька іонних каналів, нам потрібно створити ідеальну електричну ізоляцію. Тобто використовують також мікропіпетку, наповнену електролітом і електродом. Кінчик цієї піпетки обережно прикладають до поверхні клітинної мембрани, тобто вже не проколюють, як в попередньому методі, а саме прикладають. От. Застосовують невеликий негативний тиск для того, щоб трішки, зараз я тут на наступному слайді, оце це і є оця мікропипетка, а оце це наша мембранка. І вона, бачите, як трішки всмоктується внутрь, це із-за від'ємного тиску між піпеткою і мембраною. В результаті цей гігаомний контакт може гарантувати вимірювання цього електричного струму і дослідження клітини. Так як цей patch clamp, він дуже багатий на різні методики, то ми розберемо сьогодні чотири основні такі конфігурації, які використовуються в сучасній медицині. Ну, першу ви от бачите зараз на екрані, це cell attached, тобто клітина прикріплена. Ми бачимо, що піпетка прикріплена, від'ємним тиском всмоктала частинку клітинної мембрани. Якщо подивитися, це іонний канал. Саме ця конфігурація, цей метод дозволяє вимірювати дію одиничного іонного каналу, як він працює і який потенціал там зараз знаходиться. Наступна конфігурація – це whole cell або ціла клітина. Там після встановлення оцього прикріплення до Мембрани. Виникає сильний всмоктувальний імпульс, щоб розкрити мембрану. Тобто ви бачите, тут роз'єдналася мембрана всередині піпетки. І внутрішній простір піпетки стає згідним із цитоплазмою. Це найбільш поширений режим для застосування. Він дозволяє вимірювати сумарний іонний струм всієї клітини. Inside out або на виворіт. Це після того, як знову ж таки ви зробили клітинне прикріплення, cell attach перше, фрагмент мембрани з канатами залишається на кінчику піпетки, причому внутрішня цитоплазматична, оця цитоплазматична сторона каналу тепер звернена до зовнішнього розчину. Дозволяє вивчати як внутрішньоклітинні молекули, тобто вторинні посередники або АТФ, і як вони впливають на саме роботу одиничного каналу, оцей, який в нас залишається тут. І четвертий метод – це outside out або назовні. Створюється після whole cell цілої клітини, коли піпетка знову відтягується від клітини, мембрана зливається і утворюється такий мішечок. Ну, оце мається на увазі мішечок. От, причому зовнішня сторона каналу залишається звернена до зовнішнього розчину. Оце мається на увазі. І дозволяє вивчати нейромедіатори та роботу лігандів. Оптична електрофізіологія з флуоресцентними барвниками. Це метод контролю електричної активності клітин за допомогою світла. Основними компонентами цього методу буде флуоресцентний мікроскоп, спеціальні об'єктиви, джерела світла для стимуляції, камери для запису. І тут вже не буде оцих мікроелектродів, тут буде або індикатори з барвниками, або клітину штучно стимулюють виробляти оці барвники, які будуть змінювати свою яскравість або колір під мікроскопом. Які можуть бути переваги цього методу? Це одночасний запис багатьох клітин, безконтактний метод, висока просторова здатність та вивчення in vivo. Отут ви можете побачити на цьому слайді саме схему будови цього мікроскопу, саме оце індикатори барвників, і поряд справа записується зміна кольорів саме за допомогою їх зміни потенціалів, тобто з зеленого на червоний, і тут видно перехід цих потенціалів. Наступне – це клінічні методи електрофізіології. Це буде Електроенцефалографія вимірює сумарну електричну активність кори головного мозку, ну, саме стану мозку. Електроміографія буде вимірювати електричну активність м'язів. І електронейроміографія вимірює швидкість проведення імпульсу по периферичних нервах. Саме про ці методи розкаже наступний спікер, тому ми будемо переходити до наступного. Це транскраніальна медіальна система. Цей метод дозволяє неінвазивно стимулювати нейрони в певній ділянці кори головного мозку. Можете подивитися на схемі, це людина, і до якоїсь частини головного мозку підводять таку катушку, оце є ця катушка, яка генерує короткий, але дуже сильний магнітний імпульс, який індукує електричний струм всередину тканин мозка. І виникає деполяризація і запуск потенціалу дії. Як результат, відбувається активація певних ділянок головного мозку, да, до яких підводять цю катушку, і може відбуватися пригальмовування роботи, да, навпаки, для лікування таких неврологічних захворювань, як депресія, що, ну, частіше використовується для цього методу. Наступне буде викликані потенціали. Вони можуть бути зорові, слухові і сенсорні. Тобто зорові – це буде подаватися якийсь стимул на, ну, очі, да? Слуховий – це буде якийсь звук, і сенсорний – це будуть тактильні подразники. Ну, принцип відомий – це подача стимулу, наприклад, спалах світла або різкий звук, або якийсь тактильний контакт. Відбувається генерація імпульсу, і який повинен пройти до головного мозку. Якщо ми беремо саме зоровий викликаний потенціал, да, то там повинна відбутися така цепочка, як ситківка, зоровий нерв, зоровий тракт і кора. Саме наша задача виміряти за допомогою електродів, які будуть розміщені в цей час на голові пацієнта, аналіз часу, який потрібен імпульсу для того, щоб провести сигнал від органу чуття до кори головного мозку. І останній – це польові потенціали. Це електричні сигнали, які реєструють не всередині клітини, а в міжклітинному просторі. Це повільна зміна напруги, що вимірюється зовні. Вони не показують активність однієї клітини, а є сумою електричних потоків. Для аналогії, наприклад, потенціал дії – це Мобільний дзвінок, тобто він швидкий, гучний, і це одна людина. А польові потенціали – це якийсь шум, гам, якась велика скупченість людей, які дуже багато говорять і різного. Тобто, якщо порівнювати ці дії, то саме так можна порівняти. І застосовується для вивчення синаптичної передачі, для аналізу колективної активності і для оцінки здоров'я тканин. Дякую.